Маргарита Сурженко. Казка про Новий рік, як звірята зустріли свято. Одного разу всі мешканці казкового лісу сильно посварилися і вирішили більше ніколи не спілкуватися один з одним. Вже ніхто точно не пам'ятав, з чого почався конфлікт, але всі були дуже вперті й горді. Накопичені образи не давали їм зробити перший крок, і звірі нудьгували на самоті. Але, звісно, казка про Новий рік, тому закінчиться вона чарівним дивом. Наближалися свята. Лісові жителі згадували торішню веселу зустріч Нового року і думали, як відсвяткувати таку важливу подію в цьому році. Але миритися ніхто не збирався. В результаті кожен вирішив зустрічати Новий рік самостійно. Ближче до тридцять першого грудня почалися перші труднощі. Білочка прикрасила ялинку шишками і горішками, але нічого не змогла вигадати з освітленням. Ой, нічого, так теж дуже красиво, подумала вона і засумувала. Адже насправді її ялинка не світилась і не сяяла, як кожного року до того. У зайчика була інша проблема. Він знайшов гарну гірлянду і вже уявляв святкові новорічні вогники, але от ніяк не міг дістати до ялинки, адже був дуже маленького зросту. Лиса приготувала багато святкових страв, прикрасила маленьку, але охайну сосну і вже збиралась святкувати, як раптом згадала, що зовсім не вміє співати. Новий рік без пісень ніяк не вкладався її голові, і це був головний привід для розладу. Вовк не розбирався в естетиці і тим більше не вмів готувати. Відсутність святкового настрою, їжі і ялинки зробили його похмурим і злим. А ведмедик, реально оцінивши ситуацію, і зовсім вирішив, що проспати Новий рік цілком пристойна ідея. І схожа ситуація сталася в кожному будиночку казкового лісу. Новий рік був сумним і нудним. На цьому і закінчилася б наша казка про Новий рік, якби не святкові чари.
Звірі змирилися зі своїм становищем і не чекали нічого доброго і цікавого, але в саму новорічну ніч їм захотілося відчути святкову магію. Всі пам'ятали, як красиво і чудово було в минулому році веселитись разом біля найбільшої ялинки в лісі. Вони вирішили, що новорічне диво пов'язане саме з цим місцем, і поспішили туди. Минуло зовсім небагато часу, і біля великої пухнастої ялинки зібралася вся лісова компанія. Побачивши один одного, вони захотіли поговорити, запитати про справи, але згадали про сварку. Та ніхто навіть не міг згадати причину сварки. Звірятам раптом стало дуже соромно. Як можна бути таким впертим і гордим? Як можна стільки тримати образи в собі? Вони зрозуміли один одного без слів і міцно обнялися. Світ вже не здавався таким тьмяним, але без новорічних вогників, пісень і веселощів було дуже сумно. А які ж ми були дурні, адже це ми самі зіпсували собі свято. До Нового року залишилось зовсім небагато часу. По-справжньому підготуватися вже не встигнемо, жалілися звірята. В ту мить здавалося, що ніхто не в силах змінити ситуацію. Досить розпускати нюні, раптом пролунав гучний хриплий голос. Це був ведмедик, якого розбудив шум біля великої ялинки. Ми зібралися разом, а це головне, адже сила в єдності. Давайте швиденько прикрасимо ялинку, чим зможемо, принесемо свою їжу і будемо співати пісні. Нехай свято не буде таким красивим, але все ж ми можемо зробити його веселим. Хіба не так? Продовжив він. Звірята погодились, посміхнулись і побігли по домівках. На цей раз по іграшки, цукерки, горішки та гірлянди. Більше ніхто не сумував і всі поспішали, щоб встигнути до Нового року. Яке ж було їх здивування, коли вони повернулись і побачили красиву, прикрашену ялинку, новорічні вогники, сніговика, різнокольорові лампочки на інших деревах і безліч солодощів на столі, які з'явилися так само раптово, як і все інше.
До звірят прийшло новорічне диво і подарувало справжнє свято, яке вони заслужили, адже вони зрозуміли головне. Запам'ятайте і ви мораль цієї казки про Новий рік. Не збирайте свої образи, вчіться пробачати інших і не бійтеся зробити перший крок. Тільки разом з друзями можна знайти щастя і зустріти диво.